Бойовики активізувалися, обстріли почастішили, натомість українська армія дотримується мінських домовленостей. Сьогодні розпочався другий етап відведення важкої артилерії. У секторі М у тил поїхали кілька гаубиць калібру 152 мм «Акація». Однак, як запевняють у штабі АТО, у разі наступу ворога вся артилерія швидко повернеться на свої позиції. Про мир, примарну надію на мир за мить. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Акації поки що не зацвітуть. Армія почала відведення важких 152-міліметрових самохідних арт-установок «Акація». З Росії тільки через міжнародні пункти пропуску. Уряд скасував малий прикордонний рух з агресивним сусідом. Зупинити кров за 2 хвилини.
Починає створення фібринового волокна на нашому матеріалі. Целокс і квіклот десь на 40 секунд пізніше.
Зупинити кров за 2 хвилини. Вітчизняні науковці розробили свій кровоспинний засіб, кращий за закордонні препарати. Вибух на шахті імені Засядька. Сьогодні вранці на глибині у копальні стався вибух метану. Загинуло 10 гірників. Доля понад 20 невідома, адже шахта під контролем бойовиків на території ДНР. Вони відмовились пускати українських рятувальників та медиків на місце аварії.
Скажите, пожалуйста. Мы надеемся, зря никого нет в живых со второго участка. Ну, пожалуйста.
Поблизу шахти імені Засядька з самого ранку чекають родичі та чергують швидкі.
Пока еще ничего нет. Будем смотреть.
В момент трагедії в цій шахті на глибині 1200 метрів перебувало 230 гірників. З них 16 вже доправили в лікарню.
Хлопок кидануло так, что, я не знаю, метра 3-4 летел. А потом сразу жара.
Произошел взрыв. Известно, где люди находятся, в каком они состоянии, никто не знает. Пока сейчас комиссия начинает работать. Комиссия по расследованию, комиссия экспертная. Сейчас определяться, тогда что-то можно будет сказать.
Верховна Рада сьогодні почала засідання з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять 32 загиблих гірників.
Дві особи. Давайте вшануємо їх пам'ять, трударів, шахтарів, хвилиною мовчання.
У той же час представник профспілки гірників упевнений, говорити про три десятки загиблих зарано.
Некоректно говорити про точну кількість загиблих до тих пір, поки ми не бачили тіл, І поки ми не маємо конкретних достовірних свідчень про те, що ця людина загинула.
У профспілці попереджають, штат гірнично-рятувальної служби на окупованих територіях недостатній, щоб ліквідувати таку аварію.
Ці загони штатами не вкомплектовані, їх матеріально-технічна база розграбована. Останнім часом вони не отримали додаткового не тільки фінансування, вони не отримали додаткового оснащення.
Як допомогти ліквідувати аварію на шахті? З цього починається і урядове засідання. Прем'єр-міністр каже, готові виїхати 60 українських рятувальників, але для цього їх мають пропустити на окуповану територію.
Я публічно зараз звертаюсь до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади для того, щоб врятувати життя шахтарів.
У профспілці гірників підтвердили, від допомоги української сторони окупанти вже відмовилися.
Очевидно, людина не несе відповідальність за життя, здоров'я десятків людей. І, очевидно, під час війни вже настільки зачерствіли, стали грубими, що вже не жалко кількох десятків людей.
За час окупації перевірки дотримання технічних норм у шахті імені Засядька не проводилися. Наталя Нагорна, Сергій Кісільов, СПЕЦКОР, 2+2.
Двоє рятувальників загинули під час гасіння пожежі у центрі столиці. Сьогодні зайнявся дах двоповерхової будівлі на вулиці Саксаганського в середмісті Києва. Дим оповив кілька кварталів. Люди, що працювали в цьому приміщенні, відразу його полишили. Вогонь поширювався швидко. На момент приїзду пожежників він охопив близько 400 квадратних метрів площі будинку. Під час тривалої ліквідації пожежі загинули двоє рятувальників. Вони першими піднялися на дах, аби подати воду всередину будівлі, де палав вогонь.
Когда открыли шифер, провалилось два сотрудника. Открыли шифер центральную, самую высокую точку. И они исчезли.
Вони, взявши пожежний ствол, пішли у розвідку. З ними була перерваний зв'язок. Лише після гасіння пожежі вони були знайдені, відрізані від виходу назад. І тож, за попередніми даними, вони отримали термічні опіки легенів та, на жаль, загинули.
Добігався. Колишнього міністра фінансів уряду Азарова Юрія Колобова затримала іспанська поліція. З посиланням на слідчі органи цю інформацію передає агенція «Європа Прес» і вже підтвердили у вітчизняному МВС. Юрія Колобова, який перебуває у міжнародному розшуку, взяли під варту у Валенсії. Генпрокуратура України ще у січні отримала судову ухвалу на арешт рахунків екс-міністра фінансів. Його підозрюють у махінаціях із державними позиками і привласненні та розтраті чужого майна в особливо великих розмірах. Із січня Колобова та низку інших чиновників уряду Азарова оголошено у розшук через Інтерпол. Щойно стало відомо, українська генпрокуратура вже готує документи для екстрадиції в Україну колишнього високопосадовця.
Неспокійно на Луганщині. Бойовики 4 рази обстріляли Щастя зі стрілецької зброї та кулеметів. Уночі з автоматичних гранатометів терористи цілили по українських воїнах. Стріляють бойовики з Веселої Гори, а зранку вже над нашими позиціями кружляв ворожий безпілотник. Важка ситуація у Кримському, станиці Луганській. Ці населені пункти розбомблені, без світла, води і електрики. Вони на лінії фронту, тому мало не щодня обстрілюються як не з мінометів, то з автоматичної зброї. На Луганщині працює Євгенія Цвітанська. Євгенія, вітаю. Власне, що кажуть хлопці про відведення нашої важкої зброї з лінії фронту? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Ну, хлопці насправді сподіваються, що так само роблять бойовики. Щоправда, достеменної інформації у них немає про рух техніки. Згодом розкажу пізніше, що кажуть з цього приводу в штабі АТО. Ну, а власне, те, що нашу техніку відводять, сьогодні переконалися на власні очі. Ось з однієї позиції відвели артилерійський підрозділ за лінію розмежування. Відбулося це тут, на Луганщині, у РІА. І ось ми бачили колону, це були самохідні артилерійські установки. Пропоную послухати коментар командира бригади.
На сегодняшний день у нас отвод нескольких батарей. В данный раз выходит вторая батарея 2С3, которые стоят у нас на вооружении. То есть все минские договоренности, которые были предусмотрены, мы полностью выполняем.
Ну і тим часом, за даними українських військових, техніка скупчується нині у Стаханові та Алчевську. Це території підконтрольні бойовикам. Ну, власне, у штабі АТО кажуть, що в цей час просто бойовики перегруповують свою техніку, вони не відводять її далеко, а також проводять підготовку своїх бійців, тобто таким чином використовують це перемир'я. Ну, власне, тут, на Луганщині, нині важка зброя не використовується, але час від часу терористи провокують наших військових, ось обстрілюють із стрілецької зброї. Сьогодні вночі обстрілювали саме бійців в місті Щастя, в інших місцях на Луганщині було досить спокійно. Ну і, власне, ось в місті, де це відбувалося, ми побували, я пропоную переглянути сюжет.
На Луганщині сьогодні тиша, але не всюди.
Це чи не єдина позиція у всій Луганській області, де сьогодні тихо не було. Так, працювала не важка артилерія, але стрілецька зброя. Он з того будинку, де вже засіли бойовики, з крупнокаліберного кулемета постріли лунали всю ніч.
Будівля противника геть зруйнована, але бойовики звідти все ніяк не йдуть. Обидві сторони чи не до метра вивчили один одного позиції.
Вон они стоят. Там позиции чуть правее от здания и чуть ниже, метров на 100.
Ще не так давно звідти по цим позиціям гатили із усіх видів важкої зброї. Це була одна із найгарячіших точок у всій області. Місцевість всіяна хвостовиками мін та уламками градів. Сьогодні ж вночі кілька обстрілів із кулемета. Самі бійці посміхаються: після усього пережитого, власне, обстрілом це назвати важко.
Минут 20-30 они стреляют вокруг себя. Не именно по нам, а вообще вокруг себя.
А что это? Провокация? Что это такое?
Ну, я, наверное, думаю, если стреляют по себе, наверное, делают провокацию на нас.
Что типа мы Да.
Думают, что будете отвечать. А вы?
Мы нет.
Боєць із позивним «Білка» демонструє кулю. Це її нічні подарунки. Стріляли із крупнокаліберного кулемета ДШК. Свою ж зброю замість відповіді нині є час просто привести до ладу. Більше 2 тижнів вона відпочиває.
С 15 числа мы по ту сторону не сделали ни единственного выстрела по сегодняшний день.
А тяжелые не бьют?
Тяжелого не было ни с их стороны, ни с нашей стороны. Мы поддерживаем, с нашей стороны мы поддерживаем полностью тишину.
Хлопці укріплюються і риють нові траншеї, хоча здогадуються, нині бойовики на тій стороні роблять те саме. Бійці навіть чують, як ті пиляють дерева. Передчувають, це затишшя явно перед бурею.
Ожидаем каждый раз, каждую ночь всегда ждем.
Звістка про 17-й гумконвой лише підтверджує передчуття вояків. Ходять чутки, наступною мішенню бойовиків буде Станиця Луганська і саме Щастя.
Опять-таки повторится сценарий и первого перемирия. То есть, когда была тишина, и в итоге, то есть, она долго не продолжалась, ну, опять начали обстреливать. То есть, я думаю, будет в этот раз точно так же.
Боєць 92-ї бригади вилізає на броньовик і під прицілом снайперів розправляє яскравий прапор. Що бойовики ще раз побачили, з ким мають справу. Саме фасад називають цю позицію.
Ее привез наш замполит, старший лейтенант Кузнецов. Сделал, изготовил своими руками. Сепаратисты его уже видели, стреляли, но не попали. Да. Так что это наше, как говорится, знамение. Будем нести его до победного.
В тому, що переможуть, бійці не сумніваються. Роман просить передати слова про перемогу мамі.
Мама, с днем рождения,
В неї сьогодні день народження.
Мама, с днем рождения, люблю, скоро приеду.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.
До двох сотень бойовиків щодоби прибуває до Новоазовська. Таку інформацію оприлюднили розвідники полку «Азов». Ніякого відведення техніки немає, це лише імітація. До того ж, ворожі резерви, які стягують під Маріуполь, це кадрові російські військові. Терористи не дотримуються мінських угод і поливають свинцем наші позиції під Широкинем. У секторі М працює Мар'яна Бухан. У неї дізнаємо ситуацію на цю годину. Мар'яно, вітаю. Який він режим тиші під Маріуполем?
Вітаю, Руслане. Кілька годин тому бойовики ще раз обстріляли українські позиції у Широкиному. До цього вони били там зранку. Цей раз 10 хвилин били з мінометів. Хлопці встигли сховатися у бліндажах і підвалах ще вцілілих будинків, тож ніхто не постраждав. Попри обстріли, які в останні пару днів на позиціях чути все частіше, українська сторона продовжує відводити важку артилерію з позицій. Сьогодні в тил поїхали кілька гаубиць, як розповідають у місцевому штабі АТО, не відводити техніку вони не можуть, адже потрібно виконувати домовленості про перемир'я. Щоправда, забирати з позиції всю артилерію українська сторона не поспішає, ретельно дотримується плану відводу. І кажуть, що відводять техніку не далі, як на 25 кілометрів від лінії фронту, щоб в разі наступу з боку бойовиків швидко повернути артилерію назад. Далі прошу пряму мову.
Ну, цим питанням займається місія ОБСЄ. Вона має фіксувати це все, передавати нашій стороні Задокументовані факти відведення їхньої артилерії. І, відповідно, тоді ми відводимо свою. Якщо навіть в разі буде потреба в них в їхньому застосуванні, це все найкоротший термін, вони повернуться в свої позиції і будуть застосовані.
Окрім селищ Широкиного і Лебединського, загалом у секторі М після оголошення нинішнього перемир'я дійсно стало тихіше, і ця тиша дуже турбує командирів спецпідрозділів і батальйонів. Вони побоюються, що бійці не втратили ані бойового духу, ні навичок, тому влаштовують їм тренування. Чи не кожного дня вигадують легенди, стають на умовні позиції, стріляють бойовими патронами. Як це відбувається? Давайте далі подивимося.
По своим направлениям огонь! Как минимум он уже не дышит.
Руслана, наразі це вся інформація.
Дякую, колего. Мар'яна Бухан про ситуацію під Маріуполем, відвід техніки і обстріли Широкиного. Два міста сьогодні прощалися із загиблим у Пісках бійцем правого сектору Миколою Флерком. Боєць з позивним «Танк», якого всі називали «Танчиком», воював у другій штурмовій групі добровольчого батальйону і поліг наприкінці лютого. Він супроводжував групу журналістів, яку бойовики обстріляли з мінометів. За словами побратимів, він був чудовою людиною з винятковим почуттям гумору. Мав золоті руки, відремонтував не одну бойову машину. Про нього казали, якщо Танчик не зможе зробити, то цього не зробить ніхто. Миколі Флерку було 37, без батька залишилось троє дітей. Містяни Кам'янця-Подільського та Старокостянтинова навколішках проводжали земляка. В одному місці він проживав з родиною, в іншому минуло його дитинство та юність. Поховали бійця у рідному селі його батьків.
Герою української нації, побратиму танку тричі! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Другий реанімобіль від хоробрих сердець вирушає на передову швидку, гроші на яку зібрали завдяки проекту телеканалів 2+2 та 1+1 про українських героїв презентували сьогодні у Дніпропетровську. Автомобіль Volkswagen обладнаний найсучаснішими медичними приладами німецького виробництва, серед яких апарат штучної вентиляції легенів, дефібрилятор, кардіограф, ларингоскоп, набір нож для різних видів евакуації і навіть бокові прожектори для пошуку людей у надзвичайних ситуаціях. У Фонді оборони країни, який забезпечив закупівлю, комплектацію та доставку в Україну реанімобіля, кажуть, що це операційна на колесах. Для зручності лікарів стеля машини піднята вище, ніж у звичайних швидких. Одночасно вона може перевозити до 3 поранених. Це друга машина, яка рятуватиме українських воїнів в зоні АТО, закуплена завдяки телепроекту та Фонду оборони країни. Перша вже працює у Красноармійську.
Це дещо інша машина. Перша була чисто реанімобіль. Ця машина реанімобіль плюс машина рятівна. Тобто там є навіть каски, і на такій машині виїжджають ті люди, які рятівники, які займаються не тільки питаннями медичними, але і питаннями порятунку.
Поранений боєць стече кров'ю за 2 хвилини, якщо вчасно не надати допомоги. У нас вже на фронті не вистачає кровоспинних препаратів. Досі волонтери закуповують іноземні, ті, які використовують війська НАТО. Але тепер українські хіміки створили вітчизняний гемостатик. Склад засобу – наукова таємниця, але за результатами проведених ними досліджень зупиняє кров він швидше, ніж закордонні кровоспинні препарати. Зараз його випробовують, і є надія, він скоро потрапить на фронт.
8% – це максимальна цифра смертності від втрати крові. Це на Заході. На українській же передовій у рази більше, обережно зізнаються лікарі.
Медики на связи.
Гемостатики є у кожній аптечці військового США та НАТО. Сучасні матеріали розроблені для того, аби солдат сам зміг вчасно затампонувати собі рану та зупинити кров.
Вони не тканні, це не бинт. Це носій, який зроблений з матеріалів хімічної промисловості, які не використовують хлопок. В рані не буде ниток, не буде травмуючого ефекту.
За розробку українського аналогу дорогих закордонних засобів узялись волонтери, вчені Інституту фізичної хімії. На цих кадрах дослідження науковців. Вони протестували відомі американські та британські зразки, дослідили всі відомі речовини, які можуть зупиняти кров, і створили свій кровоспас. Його склад – наукова таємниця, але результати, стверджують, вражають.
Наш зразок швидше починає згортання крові і швидше утворюється фібринове волокно, яке утворює сітку, яка заклеює нам на мікрорівні капіляри судини. Десь на 40-й секунді починає утворення фібринового волокна на нашому матеріалі. А селокс і квіклот десь на 40 секунд, на 30-40 секунд пізніше починають згортати кров.
Ціна вітчизняної розробки буде щонайменше вдвічі меншою, але прорахувати її до копійки зможуть лише після того, як зразок виготовлять у заводських умовах. За словами вчених, хімічні реактиви для виробництва гемостатику можна як імпортувати, так і використовувати українські.
Якщо була б потреба, то ми, власне, можемо зайнятися їх синтезом. У нас є підприємства, <laughs> які здатні це зробити, але тут треба рахувати, що буде дешевше. От і все. При вирішенні того, чи закупати за кордоном, чи купувати те, що вироблено в Україні.
Медики зізнаються, аби гемостатики виконували свої функції, рятували життя, їх необхідно не лише мати в аптечці, а й вміти ними користуватись. Тільки під час останньої хвилі мобілізації усі новобранці нарешті почали проходити обов'язковий курс тактичної медицини. Ольга Максимова, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Тепер не лише бійці, а й волонтери. Вояки батальйону спецпризначення «Київ-1» узяли під опіку мешканців кількох фронтових сіл на Донеччині. Після повернення з передової усього за 3 дні хлопцям разом з громадою вдалося зібрати цілу фуру продовольства. А це майже 20 тонн. Іван Гребенюк про геройську небайдужість.
Ці бійці з батальйону «Київ-1» зараз мали б відпочивати усього 4 дні, як повернулись з передової. Мішок за мішком, коробка за коробкою. Робота кипить із самого ранку. У купі майже 20 тонн. Уже завтра все це буде на сході.
Картошка, морковка, там, капуста, лук, крупа, кстати, есть. Все, что удалось собрать.
Майже півтора місяця вони служили в Мар'їнці та Кураховому. Це ті населені пункти на Донеччині, які ще донедавна потерпали від обстрілів. Людей залишилось мало, інфраструктура напівзруйнована. Допомога треба і терміново.
Мы там были, мы там прозондировали эту всю обстановку, посмотрели, на людей смотреть страшно. Да, в магазинах что-то есть, но купить не за что. Они там ездят на велосипедах, сдают какой-то металлолом, ну страшно.
Бійці кажуть, це їхній перший волонтерський досвід. 20 тонн продовольства вдалося зібрати усього за 3 дні. Відразу відгукнулися на ініціативу прості українці, ділилися хто чим може, і волонтери, які раніше допомагали батальйону на передовій. Ось підприємці з Тернопільщини лише сьогодні довезли 3 тонни продовольства. Тут і власна продукція, і домашня від земляків.
Ставлення в нас і не мінялось до них. Вони такі самі ж люди, як і ми. І більшість з них, я рахую, що там нормальні люди.
Саме про ставлення там, тут сьогодні найбільше розмов. Російська пропаганда там зробила свою справу, але хлопці нікого ні до чого не збираються змушувати. Просто хочуть, аби люди знали правду.
Много жителей, которые даже получив гуманитарку в спину, говорят, зачем вы сюда пришли. Война войной, но сейчас мы должны бороться за умы, сердца людей, и чтобы они поменяли свое мнение.
Київ-1 після відправлення цього вантажу вже назбирав разом з волонтерами продовольство на наступний другу фуру відрядять уже днями. Іван Гребенюк та Іван Павлович, СПЕЦКОР, 2+2.
Перетинати кордони з Росією лише у міжнародних пунктах пропуску, контрольованих українською владою. Кабінет міністрів розриває угоду про так званий малий прикордонний рух із Росією. Нові правила набудуть чинності 16 березня. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Нагадаємо, угода про малий прикордонний рух давала можливість спрощеного переходу державної межі для громадян обох країн, які живуть у прикордонній зоні.
Це питання національної безпеки і контролю за переміщенням громадян, в першу чергу Російської Федерації, які, на жаль, сюди не з туризмом приїжджають, то в них цікаві туристичні автомобілі, танки російські і квитки непогані російських військовослужбовців, туристичне агентство Міністерства оборони Російської Федерації і ГРУ ГШ Російської Федерації.
Юних військовиків стане вдвічі більше. У військово-морському ліцеї, що переїхав із Севастополя в Одесу, збільшить набір патріотичних парубків до 200. Керівник закладу каже, через рік після виходу з півострова до них щодня надходить близько 5 заявок на навчання. Що підіймає бойовий дух хлопців та як війна на Сході єднає ліцеїстів. Валентина Мудрик далі.
Клятву ліцеїста вони дали у 15 років в Криму. Сьогодні ці парубки – гордість військово-морського ліцею, що рік тому переїхав із Севастополя от сюди, в Одесу.
Це от іменно історія наша. Прапор опустили 24 березня. Ми передостанні, в якого впав прапор в Криму. Ну, не може цим гордитися, ну так є.
З півострова виїхала половина ліцеїстів, а з ними майже всі викладачі, які у Севастополі покинули свої домівки.
Я не просив, я просто нагадав, що ми виховуємо патріотів. Подумайте, що за один день не можна міняти те, що 6 років по кирпичику збиралося.
На всіх предметах завжди згадуємо, а як було там і як зараз тут. Порівнюємо. Єдине, що дуже жаль, це те, що ми залишили там освітню базу. Залишили фактично для окупантів і все.
Через рік вони переглядають те відео прощання, згадують, як плакали та як росіяни агітували переходити у президентсько-кадетське училище, що відкрили на базі їхнього ліцею.
Дуже тяжко.
У його пам'яті Росія інша, та, яка розпочала війну.
Як зараз пам'ятаю, 12 травня сидів я вдома, кожну ніч нас бомбили, бачив особисто і російську техніку, і російських бійців.
Дмитро із села Станиця Луганська, що за 20 кілометрів від кордону з Росією, каже, раніше навчався у військовому училищі в Луганську.
Це просто було диво, коли я сюди перевівся. Всі документи просто в мене, що були, мене спалили, залишився тільки паспорт. Спалили хто? Ось ці новоприбула як влада Луганської Народної Республіки. Сказали, документи українські, у нашій новій республіці нам вони не потрібні.
Мати Дмитра досі живе на Луганщині і покидати дім ні за що не хоче. Тож тепер він часто їздить в гості до матері свого друга Василя на Волинь.
У мене там більш спокійна обстановка, його дуже радо приймають. Каже, що ти тепер мій другий син.
Їх єднає Україна, певні хлопці, а їхній керівник Колежнюк додає, ця жахлива війна підіймає бойовий дух молоді. Як доказ наводить цифри, після виходу з Криму конкурс у ліцеї був 1 до 1, а сьогодні надходить до 5 заявок на одне місце. Тож цього року планують збільшити набір майбутніх військових до 200. Це вдвічі більше, ніж було у Севастополі. Валентина Мудрик, Роман Сукач, Сергій Григорчук, СПЕЦКОР 2+2.
Більше новин вже о 21-й. Дочекайтесь підсумкового випуску. Побачимось.